Всім добрий ранок. І ми знову їдемо в Полтаву. Вчора я їздила сама, сьогодні їдемо з папою. Треба там дещо купити. І Юрчику кросовки в школу купити треба. Він з нами то не їде, але у нього такий розмір ноги, як у мене. Буду міряти на себе, і йому точно підійде. Так що зараз вирушаємо в дорогу. Кажи, папа, щось.
А що казати? Їдемо в Полтаву.
Я вже це сказала.
Да? Ну, бач, ти все сказала, що мені казати?
<laughs> Що-небудь.
Да, щас їдемо на заправку, ти не сказала. Бо в нас немає газу, треба
Ні, це не... Я сказала, що їдемо просто в Полтаву.
гуляємо, гуляємо. Трошечки.
Вдихаємо. Вчора сама, сьогодні з попою.
Нічого.
Жду попу. Пішов на заправку, попросила йому купити капучино. Так що сижу, жду капучино. На дворі так сьогодні тепло, опять сонячно, хорошо. Літо щось не покидає нас.
Екватор ми.
Ти чому мене обрізаєш?
Екватор ми. Так я ж дивись, екватор ми.
Ну дивись, от ти обрізаєш, і мене тільки одно видно.
От паразитіна.
Свою. Що ти купив?
Щось купив.
Купили Юрі кросовки і попі спортивні штани.
Да.
Так? Тепер йдемо куди? Давай сходимо в Інтертоп.
<laughs> Що? Так це ж не фото. Це відео.
А я була строїти. Що вже все, ну, да, треба покрасити.
Брови настроїла.
Кормим діда. Бо щось з, з голоду, з голоду.
З слабостю діда.
Слабость діда, да. Потім тобі пюре за такою. Духи так і хочемо. І я вже хочу. Багато живе. Карамельки є. Так що гребем і гребем.
Гребем і гребем, да?
Сімейство велике, ходимо по карамельки і все.
І все нормально, да.
Попа з точкою їде повною.
Ну це тоді покажемо.
Кокосику до худі купили.
Тоді покажемо.
Уже їдемо додому, так?
Да.
Якось так все швидко.
Та нормально. Цілий день.
Вже лопотим додому.
Да.
Дома покажемо наші покупочки.
А ми купили щось ми багатенько взяли.
Що ми? Та не прям набагатенько. Купили те, що думали.
Ну тобі, да.
А що ми ж? Так і думали, кросовки, тобі штани. Продуктів трошки взяли. Кокосику худі взяли.
Тільняшечку там таку.
Тільняшечку. Ось поміряємо, покажемо, який буде красавчик.
Ух. Лукай.
Дають мені розову, я кажу, у мене хлопчик. Кажу, ви що? Кажу, мені розову не треба, кажу, у мене дитина хлопчик.
Як таке може бути, да?
Ну, я кажу, два хлопчика. <laughs>
Та ну да.
Дівчаток в нас є бабуся Юся. Ну, то вже бабуся.
Юська бабуська, да.
Да. Так що їдемо додому. Десь спереді он їдуть батьки, а ми ззаді них їдемо.
I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something.
Треба дивитися, чи підійде моя подушка нова.
Та ти що?
Купила собі подушечку нову. Бо в мене то очень страшно.
Та не будемо її показувати, бо вона дуже страшна.
Да.
Та ну щось таке, де хороше.
А це сумочки класні. Я люблю пакувати в такі сумки. Одяг не по сезону. Ось сюди складу все літнє. А, по, а потім у кровать ложу. Отакий чохол. Тільки оце ось
Вовка.
м'якунечка.
М, Хорошо.
А ну, щас підійде наволочки. Та я думаю, що до мене. Стандартні йдуть.
Та ти що? Аж мені захотілося.
Так, а чого ж ти не казав? Ти ж казав, я пухову натурально не проміняю ні на що. А я на пухових не люблю спати.
Да, мені нравиться пухова.
О, диви.
Та ти ж.
Нормально влізло все.
Да.
Да.
Ну, добре.
Бомба.
І коки довольний. Коки, ти довольний?
І що ти, папа, собираєш?
Мамі лампу.
Купили лампу. Гарне світло. Бо ось впереді її зима, похмурі дні.
Для мовиних блогів.
Да, світла мало.
Да, її, її стане тепер більше на каналі.
А ма що мало? Там тільки я є.
Ну, твій ж канал, не мій.
І кокосик прийшов. Ось така красовиця. А кокосику купили кофточку. Щас ось поміряю.
Ну, то ти мені тоді розкажеш, як нею працювати.
Да.
Там пульт же ж є, да?
Да.
І пульт, і сумка для неї. Та взагалі все клас. Все по-модному. Буду міряти кокусиковину кофточку. Давай, кока. Примірочка. Давай, вставай. Ти вже й забув за літо, як вдіватися. Ну, кока, треба. Ось скоро тільки вдіватися будемо.
В Київ їхати, да?
Да. Коки обновочку.
Та ти ж. Ну це да. А, в якій худі.
Да. Ну, красивий кука. Що тільки в обтяжку. По довжині ще й нічого, ну так і треба трошки. Такий пуцвірочок. Під наброс. Бусь, іди сюди. <laughs> Щось воно тебе як ковбасу обтягло.
Кука.
Ні, ну по довжині то нормально, да? Та нормально.
Ну,
Іди зніми, давай. Бо тут ще жарко.
У нас тут така дискусія завелася. Хто скільки разів прибирає на день? Мама каже, що вона прибирає кожного дня і все одно грязно.
В смислі, кажу, а що не прибираю, ти бачиш?
Ні, ну ти ж прибираєш. Ні, я просто кажу, що.
Ну як прибираю? Я піддержую.
Ну, під, підбираєш чистоту.
Е, да, прибираю я так, щоб типа як генеральна, ну, якщо це назвати, раз у місяць, що так, прям намиваю усе. А кожен день це я роблю кожен божий день. Я мию унітаз, кожен день ванна, раковина, душ, це те, що просто кожен день ми е, пилосушу кожен день, там, застеляєш кров, ну, понятно, сідеш, щось бачиш, підтираєш, там лутки, мабуть, я кожен день підтираю, то що вікна відкриті, намітає і луток, пилюка сіда.
Ну да. Да.
Оце
Ще говоримо про це, що котики дуже багато всього наносять.
кухню мию кожен день, плита газова кожен день, раковина кожен день. Я маю в виду, що і все одно таке відчуття, що приїхав ось грязно.
Ну, от.
То що, естественно, утром би- собирались, бігом покупалися, ванну ніхто не мив, все бігом-бігом покидали і поїхали. Кровать ніхто не застеляв.
Понятно. І така мораль, чи всі підбирають кожного дня, чи якось це роблять там три, через три-чотири дня, чи може є ще більше, да.
Пишіть, да.
Ну, от просто цікаво. Будемо запікати отаку от штучку. Щас на вечерю.
Ну такі.
Ну, шкіряні, типа такі непромокаючі, це ось на осінь.
Так, зараз ще другий тут знайду.
Ну, ось купили, чи ми ж не показували, папа, які ми Юрі купили? Купили Юрі такі ботиночки, кросовочки на осінь.
Дивіться, аж чіті дріті аж.
Папа, тепер ти виключи, пожалуйста, телефон і подзирь. О, там пальцем ти провіряв. Или давай я подержу.
Я б сказав би хорошо. Хорошо?